У Бродах з'явиться вулиця Героїв-авіаторів. Перейменувати частину ось цієї центральної вулиці міста Броди, вулиці Гончарської, на вулицю Героїв-авіаторів запропонував бродівський міський голова Анатолій Белей. Два десятки депутатів міськради цю пропозицію підтримали одноголоссям.
Я сподіваюся, що в цей тяжкий для нашої держави час, коли продовжують гинути наші авіатори на сході країни та ризикують своїм життям під час кожного вильоту на підтримку депутатського корпусу про перейменування частини вулиці Гончарської на вулицю Героїв-Авіаторів. За, проти, утрималися, рішення прийнято.
Ну, також історично склалося, що в нашому старовинному місті Броди е, є дві військові частини. Одна з них е, є військова частина, в яких, в якій служать льотчики-авіатори. От. І, ну, зараз йде неоголошена війна, і вони йдуть захищати свою батьківщину і гинуть. Гинуть за нас, гинуть за наших дітей, за наших матерів, за нашу е, землю. Ну і щоб їх увіковічити е, і залишити якусь пам'ять для них, ми е, вирішили частину вулиці Гончарської перейменувати на вулицю Героїв-авіаторів.
Щодо назви вулиці Героїв-авіаторів, її придумав сам міський голова Анатолій Белей. Щоправда, перш ніж втілити свій намір, радився з істориками.
Ну, якщо подивитись назад в історію, то ця вулиця, вона колись була розбита на дві половини. Частина вулиці від світофора до синагоги мала іншу назву, а далі продовження вулиці зовсім іншу назву. І коли ми виникла така ідея в мене, то ми почали вивчати, яку вулицю можна було би назвати, щоб не було, як кажуть, проблем лишніх і, і, і витрат для того, щоб її перейменувати. Ну, ми зупинилися на вулиці Гончарській. Так як вона була колись розділена на дві частини, ми вирішили так само зробити.
Саму назву ви придумали особисто?
Так, так. Ця ідея виникла після того, як був збитий ще один вертоліт нашої авіації, де знову загинуло троє наших військовослужбовців. Після цього виникла така ідея, щоб назвати цю вулицю.
За словами провідного історика Бродівщини Василя Стрільчука, зміна частини назви вулиці Гончарської в якійсь мірі навіть повернення до її першоісторичної суті.
Ну, з історичної точки зору багато дуже таких є прикладів, коли дійсно перейменування відбувалося під час або після якихось подій. Так що тут е, багато прикладів е, в історії міста Броди, зокрема, під час е, ну, вшанування, наприклад, якихось діячів, е, пам'ятні або прижиттєві вшанування. Наприклад, ми мали от вулицю сучасна Шевченка, вона називалася Зеблікевича, названа на честь такого відомого польського політика, який мав українське коріння і багато прислужився для тодішньої австрійської держави. Наприклад, ми маємо сучасну вулицю Стефаника, яка колись називалася вулицею Фелікса Веста і була названа так у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році за життя цього діяча, який ну, багато зробив для розвитку книгарської справи, і якраз в час святкування сімдесятип'ятиріччя його книгарської діяльності вулиця була названа його іменем. Мали також інші такі випадки, багато таких прикладів можна в Бродах навести по різних вулицях середмістя. Стосовно вулиці Гончарської, ну, то історично, історично топонім Гончарська існував, але він не збігався з сучасною вулицею Гончарською, і це був, була така вуличка, яка йшла за синагогою, навіть трошки далі, от в районі будинку Гончарська, чотирнадцять, це була перпендикулярна вуличка до сучасного, до сучасної Гончарської. А сам район, оцей мікрорайон Гончарський, як ми його називаємо, то він створений, по суті, на заново під час, після Другої світової війни, вже в радянський період, і на місці, ну, за останніми даними, ну, десять вуличок було там і різних кварталів. Оскільки цей район був знищений в роки війни, то відбулося перепланування в радянський період, і весь цей квартал назвали Кузнєцова, а за незалежної України назвали іменем однієї з тих вулиць, яка знаходилася в цьому кварталі, тобто вулиці Гончарської.
Бродівчанам така зміна назви вулиці і поява у місті нового осередку пам'яті загиблих вертолітників до вподоби.
Я підтримую.
Чому?
Тому що вони боролися за нашу Україну. І вони і полягли.
Mm.
Я підтримую їх.
Гадаєте, достатньо назвати вулицю?
Що кажете?
Як гадаєте, чи достатньо тільки вулицю назвати?
Може, вулиця то я само собою.
Угу.
А що ще більше можна? Якусь організацію чи що?
Угу.
Ну, вулицю то треба. Честь їх.
Як вас звати?
Микола Михайлович.
Угу. Микола. Добре, дякуємо вам, дякуємо.
Дякуємо вам.
А ну скажи, йди сюди, два слова. То...
На майбутнє можна навіть буде розказати дитині, що от були такі люди, які загинули, захищаючи нашу державу. І в честь них названа вулиця. Що в честь їх пам'яті і рідним буде приємно, напевно.
Нагадаю, з часу проведення антитерористичної операції уже загинули вісім бродівських вертолітників. Про це нагадуватиме усім новостворена вулиця Героїв-авіаторів.
Оскільки Броди вже є місто незалежної України, що Броди є місто авіаторів, що Броди є місто героїв, які ллють і проливають свою кров, захищаючи рідну державу. Ну, звичайно, така назва, вона є на часі і вона є для міста є значущою. Стосовно топоніма Гончарська, то він все рівно зберігається. Частина Гончарської все ж таки вона залишається Гончарською. І я думаю, що історія міста від цього точно не постраждає, а навпаки збагатиться. Сподіваємося, що будуть якісь встановлені меморіальні знаки на честь героїв-авіаторів. І це тільки прикрасить наше місто і збагатить його історію.